Київ весь в каштанах. Зачаровує. Це ще всі однотипні, біленькі, а є ще червоні каштани, то взагалі клас. Ну, то на Майдані Незалежності треба знімати, або в ботанічному саду. Краса. Такі високі. А це такий розлогий, широкий такий каштанчик. А, це два поруч вони так. Клас. Не вийшло в мене сьогодні поїхати в ботанічний сад. Так хотілося з Наташею поїхати, але і вона зайнята, і я сьогодні так все розпланувала. Дещо ще пекла. А коли щось випікаєш, то кудись поспішати я особисто не можу. Треба так вже не поспішаючи дороблювати те, що запланував, то не вийшло. Напевно, вже не застану бузок. Це тільки якщо в понеділок, а чи вистачить у мене сил на понеділок, не знаю. <laughs> Ну, так хочеться, господи. Я не була вже, напевно, десь 2 роки, десь так. Да, у ботанічному.
Я не знаю, ти постійно абонент.
Так, добре, пішла я далі, з'ясувала для себе те, що мені треба. Начебто і зручно мені, і незручно буде. Навіть не знаю, що робити мені в неділю, як мені вірно все організувати.
Ого. Давно нема фотографій.
Ну, я все організую, ну просто що якось так знаходиться цей вокзал посередині. І пішки далеко йти, і від Лісової, і від Чернігівської мені далеко йти. Незручно. Напевно, до Лісової треба під'їхати в метро, а там одну зупинку проїхати трамваєм. Ну, я не люблю так пересадки. Не знаю, буду думати, як мені все зробити. Мені завжди все незручно, тому що вся організація завжди на мені.